Мене чекає двадцять чотири години в автобусі і п'ять днів на морі, тому показую, що я беру з собою. Для початку складаю валізу, яка буде у багажнику автобуса. Як же класно їздити літом, коли ти можеш запихнути все, що хочеш, у валізу, і вона ще й дуже просто закриється. Я їду в ту країну, де буде плюс двадцять вісім, тому я вважаю, що ще літо. З речей взяла те, що ношу тут, і дуже багато різних купальників. Заздалегідь поскладала всі свої косметички, окремо декоративну, окремо уход і, звичайно, що взяла ще з собою ліки. Також не змогла обрати, яку сумку взяти, тому вирішила брати дві, бо я їх ношу тут постійно. І ось так дуже добре в мене все вмістилось. І тепер упаковую сумку, яку буду брати з собою у салон автобусу. У неї я поклала все, що мені може знадобитися в автобусі, від серветок до бальзамів, дзеркала, книги, резинок та, звичайно, що павербанку і наушників. І так як я вже їздила в автобусний тур, то точно знаю, що з собою потрібно брати ще подушку. А в Сінсеї я придбала сумку, яку зможу брати на пляж, і також я придумала одну геніальну ідею. Я взяла пляжну сумку і запхала туди свою звичайну сумку, а потім у цю пляжну сумку запхала ще подушку та ковдру. І тепер у мене точно нічого не випаде і все буде під рукою.